Автор цього псалма каже так: з великою тугою очікував я Господа, і він прихилився до мене і почув моє благання. В цієї людини, автор цього псалма Давід, туга була. Йому було дуже тяжко. І він каже, з великою тугою очікував я Господа, і він прихилився до мене і почув моє благання. Він кликав до Господа, і Господь почув. Витягнув мене з погибної ями, з багнистого болота, і поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки, вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить їх і охопить страх, і будуть надіятись на Господа. Блажена людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих тих, що схильні до неправди. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Дорогий друг, якщо сьогодні в житті твому, знаєш, ну, якась яма, якщо в твоєму житті багнисте болото, то він в силі. Сьогодні, якщо ти будеш кликати до нього, якщо ти будеш волати, якщо ти зараз будеш кликати і казати: Господь, допоможи мені, він прихилить своє вухо. Як автор цього псалма каже, коли я кликав до нього, він нахилив вухо і каже, що хочеш. І автор відповідає, витягнув мене з погибної ями. В якій би ти ямі сьогодні не знаходився, друг, в яку би яму ти не попав, який котлован, яка траншея, яке би тинисте болото сьогодні не було, що би тебе не окружало сьогодні, Бог в силі достати і поставити тебе на твердому основанні, на твердому камні. Камінь – це є Ісус Христос, друг. Камінь – це є Ісус Христос. І Він може достати, протяни йому руку. Він в силі тебе підняти і поставити твердо на камінь, даби ти заспівав нову пісню, даби ти сказав: Ісус Господь, Ісус царствує, алілуя. Брат, сестра, дорогий друг, той, хто мене зараз чує, де би ти не знаходився, як би тебе не жало со всіх сторін, в які би ями не був, яка би трасовина сьогодні, знаєш, життя тебе не засасувала, наркотик, чи який би гріх, ну, ужасний би не був, чи алкоголізм, чи просто одиночество, чи просто депресія, чи, ну, якийсь розпач в житті. Клич до нього, і він нахилить своє вухо, і протягне руку, і допоможе. Ісус – це є єдина надія. Це не остання. Друг, це не остання. Ісус Христос – це єдина надія сьогодні для тебе і для мене. Так що благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.